To są te bułki jakieś na
Всім привіт! Дивіться. Так, дивимося на ціни. Помідори чорні кумати 15,99. Ось такі. Це 150, 160 гривень 1 кілограм. Переводжу. Помідор. Тут різні помідори. Давайте. Капуста пекінська. Капуста калафьор. Калафьор, коротше, треба розібратися, така, коротше, гірочки. Гродик, ціни. Так гарно. Прикрашають до, як цей день називається, цих різних духів. Я не святкую це свято, тому так, навіть не знаю назву. Тут продається квіта орхідея по промоції. Квіт, коротше, написано за 30 злотих, це 300 гривень. Авокадо по 40 злотих, по 40 гривень, якщо переводити. Далі дивимося. Концентрат помідоровий коштує 5 злотих, 50 гривень, якщо переводити. Я просто не знаю, які зараз ціни є в Україні. До речі, французька муштарда коштує 6 злотих, 60 гривень. Печарки такі консервовані 8 злотих, 80 гривень. Кукурузка коштує 5 злотих 50 гривень. Ось такі ціни. Ну, це я так перевожу в українські. Я не знаю, які зараз ціни в Україні. Говорять, що дуже сильно в Києві все подорожчало. Тому, до речі, туалетний папір. До речі, тут дешевше, ніж в звичайних магазинах, але немає, знаєте, такого туалетного папіру, типу як наш обухівський папір. Тут він дуже швидко, я не, ну, швидко закінчується, дуже швидко, дуже швидко, особливо дівчата, <laughs> тому що, ну, ви знаєте, по маленькому сходив і треба витиратись. Ось, і дуже швидко такі, мені не подобається. От мені подобається з макулатури, коли роблять, і воно більш плотне і більше вистачає. Тому треба закупатися, тому що дуже швидко така закінчується. Ось, добро, це дуже швидко закінчиться. Знаєте, така от була сіра, от ви знаєте, сірий папір такий був. Ось, це найкраще, тому що це просто дуже швидко закінчиться.
Ну, от рум'янковий папір з ромашкою, цей коштує 13 злотих. Це 130 гривень. 8 штучок. Ну, це дуже швидко закінчується. Наповнювач котячий, я користуюся силікогелевий, коштує скільки? Обалдеть, беру! 11 злотих всього, представляєте? 11 злотих, це треба взяти. Це реально треба брати. Тому що в інших магазинах 21 злота і так далі. Є за 18 такий, але я такий не користуюся. Я беру силікогелевий. Слухайте, 11 злотих, це шара. Також є різні по кормам. Графік. Графік, до речі, не дуже мені подобається фірма, такий інтенсивний запах, має якийсь такий. Ну, тут я, до речі, ну, Фелікс. Фелікс є в Україні. Гурме коштує 30 гривень майже. Це 80 грам, 2,49 на польські злоти перевести. Шеба дуже непоганий корм. Ну, по крайній мірі, моя кішка любить шебу, але не всі шеби, це чорний ні. Віскас для кошенят любить, коштує 3,35 злотих. Це, ну, вже розумієте, як переводити. Далі йдемо. Солодощів мерчі така шоколадка коштує 90 гривень. Ось так. Тут 100 грам. Мілка 70 гривень. Така шоколадка коштує. Мілка з така молочна. Я просто перевожу в гривні, тому що мене найбільше дивляться люди з України, тому що я на українській мові розмовляю, але хочу зробити пробне відео на польській мові. Можливо, мене будуть більше поляки дивитися. І ця мілка Макс коштує 100, майже 200 гривень. 18 злотих 99. Ось так. А ось ця вже 200 коштує гривень, представляєте? Мілка от велика, 200, 250 грам. Такі ціни для любителів солодощів. Макарони. Макарони, до речі, в Польщі дуже хороші. Ось мені подобаються ось ці, ось ці. Ну, для супчика або так поїсти дуже смачно. Коштує 30 гривень, 250 грам. 40 гривень, тут 250 грам. Тут різні є сорти, види, тому вибирайте на свій смак. Це саме польський магазин.
Ну, його так називають, всі не знаю. Мені здається, що все польське тут, тому що я в Польщі. А не все. Ось овсяночка. 50 гривень коштує. Якщо перевести. Йдемо далі. Моя кава Gold, Jacobs Gold 200 гривень коштує. 250 грам я беру. Це моя улюблена кава Jacobs Gold. Я п'ю зранку. Чаї я раніше пила, зараз не п'ю. Такі булочки в районі 20 гривень. Що привезти. Злота 69, 2,69, злота 79. Хліб 7,49. Це 80 гривень майже. Тут 6,98, це також 70 гривень. 60. Ось такі ціни. Тут ось так. Так, вино шардоне 250 гривень. Коротше, бачите самі ціни. Я шукала вегетаріанська ковбаска. Та-та-та-та-та-та. Беру. А ціна 80 гривень. 90 майже. Гарно креветки розклали тортиком. Дуже класний цей магазин. Багато товару різного і мало людей. От що саме класно, що реально просторно, не так як в Lidl, <laughs> Бідронка, Carrefour. До речі, вся шоколадка дуже добра. Ось. У мене вона є, вдома лежить, я її інколи, коли щось хочу таке, то я її беру. Ведел. Я її Вавел називаю чомусь. Вавел — це замок. А Вавел ось шоколадка Вавел. Є різні смаки. Це походить від замок Вавел в Кракові. Ось так. У китайському магазині. Щось цікаве передивляюся. До речі, скоро поминальні дні у Польщі. В Україні є різниця, у нас в інший. Ну, не пам'ятаю, коли у нас. Дуже багато всього цікавого. Дуже люблю такі різні дрібнички. О, вже, до речі, Новий рік зараз, Merry Christmas. Це я люблю. Боже, це я люблю. Олені. У мене мій племінник, він просто в мене вдався. Він любить, колекціонує оленів. Я дуже люблю. Впав олень.
Так, там щось. Дивіться. Merry Christmas, моє улюблене свято. Моє бажання залишається. Все ж таки, воно залишається в надії, що я його проведу сама, без нікого, без нервотрепки. І різні гірлянди вже, будь ласка. Мені потрібно купити гірлянди, тому що в мене вони зламалися. Іграшки. Прикольна пухнаста ялинка. Одежа продається, а я люблю ось таке все декор, щоб по такому походити. Дивіться, це можна типу десь повісити, так? Дуже непогано дивиться, до речі. Кухня. Кухня мене не цікавить. Я така дівчина не дуже. Щоб не мити посуд, то такі треба купити буде. Для в'язання. Можна все, що хочеш. Це називається китайський магазин. Магазин. Щось хочу купити, не знаю що. Знаєте, щось голова не варить.